Друзі, всім привіт! Продовжуємо далі виконувати завдання в Warcraft. І хотів би вас попросити поставити лайк під відео, потім підписатися на канал, і також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання політу в Луносвіт.
Победа близка.
Нажимаємо прийняти.
Справедливость восторжествует.
Друзі, нам потрібно в Луносвіт. Тобто Луносвіт у нас знаходиться в, на карті Леса Вечной Песни. То есть лес, леса, короче, вот тут получается Луносвет. Це типа в столицю Сіндерейок. Нажимаем э, перелет.
Да сгинут наши враги.
Повелитель небес, солнечного края, укротитель драконов. Э, нажимаем Луносвет і полетіли.
Смерть.
Друзі, будемо на місці, продовжу далі. Е, друзі, прилетіли ми м, коротше, на це місце, де нам потрібно, до Луносвіта, е, в цю столицю. Е, друзі, нам потрібно зараз зайти в город, в це велике місто. Так, стоїть. О, нормально. Так, сідаємо на свій транспорт і погнали далі. Друзі, забігаємо в місто. Після цього відкриваємо карту, дивимося також, куди нам потрібно. Так, нам потрібно, якщо я не помиляюся, от по цих сходах заходимо в цю будівлю і потрібно на другу сторону перейти. Зараз я покажу, що я маю на увазі. І от, виходить, вже друга сторона. Все, ми от на цій площі, виходить, на базар зайшли. Так, і біжимо так прямо. Прямо от в цю будівлю. І тут нас ен пі сі вже чекає для здачі цього завдання. Так, підходимо.
Я буду рад твоему золоту.
Віддаємо йому цю записку. Нажимаємо завершити. Все, друзі, у нас завдання виконане. Е, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.
Выше голову.